Е, Я хочу сказати, що не треба, м, треба розуміти, що для підготовки пілотів F P V, які будуть керувати цими дронами, якщо там не буде системи автоматичного наведення, е, захвату цілі, ну і, і так далі, все по технології, то треба велика кількість е, операторів F P V, і треба їх підготувати. І якщо спілкуєшся з майстрами ці- ці- цієї справи, то хлопці кажуть, що ну от я можу підняти такий дрон, можу їм там вразити шахед, можу там багато чого зробити, але так, так, е, людей такого рівня майстерності не дуже багато. Це там двадцять п'ять відсотків від тих хлопців, які мають великий бойовий наліт саме на Л Б З, там, де вони кожного дня там е, працюють з, е, з безліччю цих дронів. А от просто взяти хлопців з вулиці, навчити їх чомусь, е, як о- о- одягати окуляри і як е, там полювати вдень, це одна справа. А зовсім інше, коли ці шахеди літають вночі, і ці цілі з'являються вночі. І тут треба навчатися, тут треба і симулятори, і таке інше. Но е, головне, що є розуміння, що дрон треба, треба збивати дроном, що вартість ураження повинна бути значно нижче вартості шахеда, і для цього не треба застосовувати ну, е, зенітно-ракетний комплекс, де ракета коштує там від ста тисяч доларів, як мінімум. Е, Крім того, я хочу сказати, що е, уявіть собі карту України і е, скільки нам треба поставити таких е, точок, е, і це не тільки мобільні вогневі групи, тому що мобільні вогневі групи будуть зараз посилюватися саме е, дронами-перехоплювачами. Тобто це така е, буде, ну, така досить велика кількість людей, але вони все одно не можуть охопити всю територію України, це зрозуміло.